Багатьох харків'ян. Вони сказали, що ви розумієте, от коли був кінець 80-х років і коли почалася перебудова, і ми були молодшими на 25 років, чи на 30 років, так? Тобто їм тоді було, можна припустити, 30-30 чимось років. Ми виходили на мітинг. Зараз нам 60 років, єдине, що нам хочеться, щоб нічого не мінялося. Єдине, що ми хочемо, щоб не було жодних змін. Єдине, що ми боїмося, це ми боїмося втрати оцієї нашої стабільності. От ми отримаємо там свої 100 євро пенсії, от ми їх хочемо далі отримувати. А те, що ви робите, це загроза для наших 100 євро пенсії. І ви розумієте, що ви просто загроза для нас всіх, і тому ми вас ні за що, ніколи, за жодних обставин підтримувати не будемо. Тому що ми хочемо спокійно дожити, ми хочемо спокійно померти. Нам 60 років, ми своє відвоювали, ми своє відпротестували, ну і все, а вам краще нічого взагалі не робити. І це страшенно якась важлива річ, тому що, знову ж таки, вона важлива для розпізнання людей, розпізнання мотивів людей, які, скажімо, не сприймали ці революційні події. Тому що, ну, дуже просто сказати, що вони всі є там жертвами зомбування російського телебачення, що вони всі є, що вони всі ненавидять Україну, що вони всі ненавидять цю... Говорячи, що ми просто не знайдемо можливостей для порозуміння і, відповідно, ми лише погіршуємо ситуацію.
Ні, ну мені, скажімо, образливо, коли я читаю Жадана, якого, повторюю, я дуже люблю, не Сергія Жадана, то саме собою, а цей корпус текстів. Я бачу дуже різноманітну країну, яка складає несподіваних особистостей, яких не зрозуміло, де ти знайдеш. За кожним рогом якась особа, яка заслуговує на те, щоб в неї вслухатися і вдивитися. Коли я бачу ці мітинги, я не бачу великої кількості, в які б мені хотілося вдивлятися.
Ну, ти розумієш, там, в принципі, невелика кількість облич. Ну, на ці мітинги виходить 2-3 тисячі. Навіть, ну, в Донецьку зараз, от вчора, позавчора на мітингу було 2-3 тисячі людей. Ти розумієш, що в Харкові живе близько більше мільйона людей, близько 1,5 мільйона. І, ну, це настільки маргінальна група, що просто важко сказати, наскільки їхні погляди відповідають загалом уподобанню регіону. От я не можу цього сказати. А натомість, ну, всі ми страшенно різні, та? Всіх нас є своє бачення, своє розуміння, і навіть Навіть сприйняття, навіть прихильність до революції чи не сприйняття її, вона ж теж може бути з нюансами. Ось ми сюди приїхали, скажімо, ми сьогодні приїхали з собаками в космосі, у нас сьогодні, до речі, концерт буде. Так? І наш водій...
Так, з цього місця, будь ласка, детальніше.
Ні, я, щоб не згубити думку. Наш водій, він грає в міліцейському оркестрі, він музикант. Ну, міліціонер-музикант. От, ну, так <laughs> теж буває. Він, скажімо, стояв в очепленні під Кабміном 2004 року. От, тоді, коли пора атакувала Кабмін, вони там стояли, київські міліціонери здали, власне, оце приміщення, вирішили відійти, а харків'яни сказали, ні, ми будемо виконувати наказ, і стояли. І добре, що тоді все закінчилося без крові. Так? Цього року, власне, коли тут в Києві було дуже важко, сюди привезли оцей весь оркестр міліцейський, в міліцейській формі, поставили в очеплення. Він тоді не поїхав, щось у нього там було зі здоров'ям. Але, здається, перші ж дні одного його друга відразу вбили, а інший чи то потрапив в реанімацію, чи щось дуже серйозне, дуже серйозна в нього травма, дуже серйозне поранення. І ось ми з ним говоримо і намагаємося з ним порозумітися, та? Тому що з одного боку він, ясна річ, він якось має тепер собі дати відповідь на те, от що, як до цього всього ставитися. От він з нами далі спілкується, ми далі лишаємося друзями, хоча я розумію, що в нього дуже багато претензій, скажімо, може бути до мене. Та? Ну, не особисто до мене, але, в принципі, до мене і тих людей, які...
До тебе як носія певної позиції.
Ну, так. І, власне, ось є така позиція. Та? Він при цьому не озлобився, у нього при цьому немає якогось, він не ходить на антимайдан, він не ходить з палицею бити євромайданівців, хоча я розумію, що він всю цю ситуацію оцінює доволі критично. І таких от нюансів їх же дуже багато, тому що, знову ж таки, повторюсь, ми дуже різні. От я, скажімо, є в мене приятель, він директор одного із заводів на Донбасі. Завод невеликий, там працює десь близько 200 людей, для Донбасу це зовсім не завод. Та? І от у нього своє бачення, він ще в грудні вивісив на своєму заводі прапор Євросоюзу. Для Донбасу це був виклик просто. От він висів, він не ходив на жодні мітинги, тому що все-таки він мав відповідати за цих от 200 робітників, він мав їм платити зарплатню, він боявся, що в нього просто відіжмуть цей його бізнес, заберуть цей завод, і він просто втратить все, і відповідно ці люди втратять все. Але теж от у нього була своя позиція, і він її висловлював. Як до цього ставилися робітники? От я з ними спілкувався, я виступав на цьому заводі. Ну, вони по-різному ставилися. Вони до нього ставилися як до такого дивака, але до дивака, який забезпечує їм робочі місця, забезпечує їм якусь цю от стабільність, і тому от великою мірою вони намагалися його терпіти, намагалися якось з ним ужитися. І це теж Донбас, от він буває такий. Або, скажімо, я був в Краматорську, де на Майдан виходило 4, 5, 6 людей щодня. То вони виходили, їх там от лаяли, їх обзивали, їх опльовували, вони далі вперто виходили. І от з одного боку, що таке? 6 чоловік – це взагалі не мітинг, так?
Це навіть не пікет, це взагалі не зрозуміло що. А з іншого боку, вони там є, і вони ходили, вони там лишаються далі, вони там далі будуть жити. Тому я, власне, до чого веду? До того, що загалом говорити про, починаєш їх рахувати на сотні, на тисячі, ну, фактично ти втрачаєш цю можливість, тому що ти себе виводиш із цього поля діалогу.
Знову ж таки, мене більше цікавить Жадан в контексті подій, а не події в контексті Жадана. Ти сам для себе щось от принципово нове за ці місяці відкрив? Кілька інтерв'ю я читав з різними письменниками, яких зустрічали на Майдані, і кожного з них абсолютно різні люди, я так розумію, що вони не домовлялися між собою, і кожного з них питали: а от ви тут зараз, ви будете там писати наступний твір, в якому дії відбуваються на Майдані? Я такої дурниці тебе питати не буду. Але менше з тим, от принципово якісь важливі речі ти для себе усвідомив впродовж цих, ну просто через те, що дуже напружені події.
Ну, чесно кажучи, ні. От я скажу таку річ, яка, можливо, дещо так дивно прозвучить, попри те, що та просто шалену кількість якихось цікавих людей, просто несподіваних людей, з несподіваними якимись думками, несподіваними якимись ідеями і вчинками. Довелося бачити якусь шалену кількість різних подій, брати в них участь. Ну, зрозуміло все, те, що це була за зима, але сказати, що щось принципово нове, то, чесно кажучи, ні. Тому що, ну, все-таки мені не 20 років, і ну, я розумію, що є люди, на яких можна покладатися, є люди, на яких покладатися в жодному разі не можна. Навіть попри те, що вони в якийсь момент намагаються показувати себе з героїчного боку, намагаються показувати свою безстрашність і свої якісь лідерські якості, завжди видно, що людина може в якийсь момент зрадити, або що вона зрадити не може. Якщо ти вмієш це розрізняти, ну, то що може бути принципово нового? Так само ти розумієш, що часто ми людей недооцінюємо в якихось їхніх, в якійсь їхній вірі, в якійсь їхній впевненості, в їхніх переконаннях, їхній стійкості. Тому що зазвичай ми намагаємось тримати при собі, які ми намагаємося демонструвати. Так само, знову ж таки, ну, не є чимось принципово новим те, що часто люди переоцінюють свої можливості, часто ми переоцінюємо свої можливості чи можливості чужих. І тут дуже, дуже важливо за жодних обставин не втрачати адекватності оцінки, об'єктивності оцінки. Це дуже важко, я розумію, особливо коли ти знаходишся серед таких подій, якщо ти знаходишся всередині.